Всім доброго дня, всіх вітаю. Сьогодні у мене друга частина моїх подарунків. Я, звичайно, могла б їх скласти все в один ролик, але вони всі різних заводів і частинки сервізів. Тобто воно не так буде сприйматися, все-таки, коли виставляєш окремо сервіз, він виглядає зовсім по-іншому. А то наставлю на столі барахла. До речі, <clears throat> руки наче свої прибрала, можливо, не геть, тому що у мене була, щойно я займалася покраскою своєї паперової лози в темний колір. І цю всю процедуру я робила на кухні, пофарбувала, і якраз чоловік вирішив поїхати в магазин, тому що треба купити рушнички паперові, ну, напридумував там собі щось. І я рада, що він поїхав. Тепер я зможу записати ролик. До речі, якщо будуть в кадр, я не впевнена, але якщо в кадр попадають підноси, які стоять на теплій підлозі із моїми, з моєю паперовою лозою, то, вибачте, я трохи і закривала ось цим вазоном, але повністю <laughs> не закривається. Дуже практично зараз просушувати мою паперову лозу на підносах, на теплу, на теплій підлозі. Влітку то це, звичайно, набагато простіше, тому що можна розкласти її на подвір'ї під сонечком, а зимою, от в таку, в таку пору, це трошки складніше. Ну, вірніше, для мене це не, не має таких труднощів, не складає, тому що тепла підлога. А от коли підлога холодна, то тоді думаєш, де її просушувати. Ну ось, це таке ліричне відхилення. І хочу почати все ж таки е, показувати свій сервіз. І почну я ось з такої цукорниці. Прекрасна цукорниця, дуже багато позолоти. Ось навіть на кришечці е, такі дві товсті смужки позолоти, дві широкі такі смужки позолоти. Також роздивимося цукорницю. Тут ось е, всередині по обідку широка смужка позолоти, на ручках ось також отут поясочок такий е, понизу цукорниці. І Покажу відразу вам клеймо. Це клеймо у нас першого сорту, клеймо червоне фарфорового заводу Городниця. На цьому, біля цього клейма стоїть знак якості. Тобто, наскільки я розумію, цей сервіз виготовлявся, мабуть, на експорт, коли він з знаком якості. Ним не користувалися, він дуже в гарному стані такому, прям в відмінному стані. Дуже мені подобається ось така форма ручок, ніби вушка такі чиїсь, чиїсь вушка. Ем, так, це в нас цукорничка. Далі ем, до цього сервізу йшов ось такий молочник. Це сервіз, хочу сказати вам, це сервіз кавовий. Ось такий молочник, тут також він багатий на позолоту. Ось і всередині, і тут на носику, і тут також, і також це все один сервіз, одне клеймо. Такий гарний молочничок. І е, решта, все, що лишилося із цього сервіза, що мені досталося в подарунок від моєї подруги, це ось такі три блюдечка. Дев'ята група складності. Ось такі три блюдечка, також вони щедро покриті позолотою всередині. От. І ось таких п'ять чашечок. Ось мої чашечки. Звичайно, городницька порцеляна, вона не така тоненька, як, наприклад, випускалися в п'ятдесятих-шістдесятих роках Полонський завод, Баранівка. Вони тоді виготовляли взагалі таку тонесеньку, дуже невагому порцеляну. Городниця тут трішки воно грубіше, але ж ми бачимо, що це клеймо, це вже десь сімдесяті роки, можливо, вісімдесяті, але якщо вісімдесяті, то це початок, тому що тут щедро покрите воно золотом, усі в чашечках такі смужечки широкі золота. А вже ми знаємо, що кінець вісімдесятих, початок дев'яностих років, там уже йшло люстрове покриття, золотом не покривали, тому воно вже, ну, воно цінне, звичайно, але вже не таке. Ну, ось, друзі, що я хотіла вам показати. На сьогодні все. Я рада, що ви були зі мною.
І до зустрічі, я покажу вам ще один свій сервіз, який мені дістався в подарунок. І також у мене ще іде посилочка. Вам на все добре. Дякую вам, що ви зі мною. І до нових зустрічей!